Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Надвірнянська юнацька бібліотека, де проводиться чимало патріотичних заходів, зараз стала справжнім волонтерським цехом, в якому діти виготовляють маскувальні сітки, світлячки для підігріву їжі і багато інших речей для допомоги українській армії.
Ми приходимо після уроків, приходимо до цієї юнацької бібліотеки і допомагаємо волонтерам і тим людям, які тут є. Ми допомагаємо плести сітку. Ця сітка потім буде відправлена в зону АТО для того, щоб захистити бійців від снайперів. І ми таким чином хочемо допомогти, тому що це дуже важливо є для них. Адже якщо кожен дасть свою долю участі в цьому, то це приведе до якогось більшої потреби.
Миролюбна акція «Допоможи українській армії», до якої приєдналися діти, вражає чисельністю учасників, а сила її в єдності світлих думок школярів, в щирій дитячій молитві і в щирому прагненні допомогти.
Діти теж не байдужі. В школі у нас давно ведеться не тільки ця акція, а давно ведеться робота по допомозі армії. Це і ярмарка, коли зібрали 10 тисяч гривень для хлопців, які постраждали під Іловайськом. Це і малюнки, і діти-першокласники виготовляли ангелики до Дня Миколая, подарунки, і батьки долучаються. І дуже гарний захід був шостикласниками. Тепер діти із 7 класу і 10 прийшли, щоб допомогти після уроків. Хтось плете сітки, хтось готує стрічки, як наша Соломія, хлопці роблять світильники. Все ж для того, щоб берегти життя, здоров'я наших солдатів. Ми в них дуже віримо і віримо, що перемога буде за нами. Якщо кожен з нас буде небайдужий, хто молитвою, хто словом, хто матеріально, хто фізично допоможе. І я думаю, що діти це теж відчувають і буде користь з того, що ми ще трошечки потерпіти і буде перемога.
Як зазначає завідувачка Надвірнянської юнацької бібліотеки Галина Ільків, допомога дітей як символ нескореної армії.
В зв'язку з трагічними подіями, що склалися в Донеччині, в Луганщині, наша бібліотека приєдналася до всеукраїнської акції «Допоможи українській армії». З січня місяця в бібліотеці організували з учнями всіх шкіл першої, другої, третьої школи та школи ліцею таку допомогу по плетінню сітки. Спочатку в січні місяці плелася біла сітка, в даний час плететься сітка, похожа до трави, зелена сітка. Наші учні та громадськість Надвірнянщини допомагають у збиранні коштів, приносять речі воїнам АТО, Плетуть шкарпи, носки для воїнів, шиють труси. В даний час діти з охотою приходять виконувати цю роботу, бо знають, що їхня допомога – це як символ нескореної армії. Вони бажають воїнам, всім воїнам нашої української армії повернутися живим. І в цій підтримці вони передають своє серце і любов, щоб вони скоріше повернулися живими. На протязі довшого часу в юнацькій бібліотеці проходять зустрічі з волонтерами. Вони приїжджають протягом два рази на місяць, відправляються ці всі речі. Пан Котляров Віталій вже декілька разів забирав всі ці речі, консервацію, взуття, одяг, сітки, світильники для воїнів АТО. Дівчатка передають цукорки, вирізають сердечка із великим побажанням, щоб наші воїни перемогли в цій війні і повернулися живими. Я закликаю всіх небайдужих громадян міста, учнів всіх шкіл приходити в бібліотеку, допомагати в цій роботі.
А на полицях юнацької бібліотеки цілими рядами стоять книги десятків українських класиків, які у своїх творах попереджували нас про те, що таке буде. Сміється хтось, плює нам в рани, цілує, як вогнем пече, при нас на нас кує кайдани і обнімає гаряче. Ой, хто ти, хто ти, невідомий ти, сину ночі і гріха, і голос в відповідь знайомий, я Каїн, брате.